Я всіх вітаю. Автопідбір Київ. Задають питання люди в коментарях, чи даєте ви гарантію на ваш підбір. Слухайте, ну, відверто давайте так. Відверто кажучи, деякі компанії дійсно дають гарантію. Автосалони це практикують трейдин. Але, ну, не всі ж читали умови тої гарантії. Ну, давайте починати з цього. По-перше, по-перше, діагностика і автопідбір таких машин з гарантією коштує набагато дорожче. По-друге, ви зобов'язані їздити на Т О до тих компаній, які вказані в цьому гарантійному листі. Т О там, в принципі, співпадає з офіційними сервісами, а іноді ще дорожче, бо це все-таки автомобіль вже, який втратив офіційну гарантію, і якби, ну, він апріорі не може бути е, справним, бо офіційний е, завод давав гарантію на, там, на три роки чи на якийсь пробіг, після цього гарантувати його справність, ну, в принципі, ніхто не може. От. Але дійсно є такі компанії, які дають вам гарантійне зобов'язання, але там багато умов. Якщо ви їх почитаєте гарно, то ви зрозумієте, що така гарантія – це, в принципі, здирництво не в вашу пользу. Ми від цього відмовились. Ну, це, бо, ну, це, відверто кажучи, введення в оману е, клієнта. Що стосується, там багато, там багато нюансів. Хто, хто хоче, той може почитати, запросити ці пункти. Плюс там дуже розмита гарантія. Там гарантія на, на окремі моменти, щось гарантують, щось не гарантують. Ну, одним словом, це треба читати. І повірте мені, ніякої гарантії по факту там не буде. Да, ви будете їздити протягом року або якогось кілометража до них на станцію, будете, вони будуть страхуватись за ваші гроші, страхувати себе від гарантійних зобов'язань, будуть міняти вам все, що за їх думкою вийшло з ладу. Ну, по факту ви те саме будете робити на будь-якій С Т О, тільки в два рази дешевше. От. У нас були моменти, я не буду брехати, що не було моментів, поломок машин. Машина – це пристрій, який ламається дійсно, там багато вузлів агрегатів, які дійсно можуть ламатись, ламались і коробки, ламались і мотори, ну дійсно таке було. Ну вибачте мене, коли ти підбираєш машину за п'ять тисяч доларів, якої, якій там двадцять років, ну ми дійсно намагаємось вибрати машину гарну на момент купівлі. Але тут багато моментів. Як ви її обслуговуєте? Це, до речі, найголовніший момент поломок майбутніх. Як ви на ній їздите? Можна заскакувати на бровки на третій, четвертій передачі, а потім розказувати, що слаба ходова і ми щось не додивились. Ну, тут дуже багато але.
Тому, тому, звичайно, ніякої гарантії ми не даємо і не можемо давати, гарантії дає завод-виробник. Це перше. Друге, від вашого обслуговування залежить, прямо залежить стан вашого автомобіля. Скільки у нас було разів, коли ти купляєш машину, робиш гарну діагностику, робиш комп'ютерну діагностику, навіть іноді з ендоскопією, деякі мотори того потребують. От, на задіри, на все. А тобі телефонує людина через тиждень і каже: мій кум послухав цей мотор і сказав, що треба робити капіталку. І я влип в півтори тисячі доларів, бо кум мені так сказав. Вас щось бентежило? Ні. Машина не їхала? Ні. Заводилась? Так. Гарно жрала масло, бензин? Ні. Все гаразд. Але кум послухав і сказав, ну таке, на жаль, теж буває. Ну що ми можемо гарантувати в такому випадку? Тому, друзі, будьте, не будьте наївними, будьте реалістами. Ми робимо свою справу, ми намагаємось відсортувати шлак, відсортувати зламки і вибрати вам на сьогодні оптимальна ціна якість. Але не вимагайте від нас того, що ми не можемо вам дати фізично. Слава Україні!